Ти ковернула нутро. Пий тепер наслідки, як в базарний день трохи тепле сітро. Запускай в мене пальці, як занурюються в старий колодязь відро. Заплітай мої жилами вени для канатів, де немає мостів. Твої рухи, як танець осінньої води. Твої ноги, як дві посеред поля сосни. Давай ти просто будеш, а я буду їх обіймати, як той йобнутий дід восени. Я буду дивитись на тебе, як маршрутчик на школьниць, як художник на водник, як барига на зашарпаний стонік, як той бомж на джинтонік, як бандоси на Вашерон Константін, як менти на 5 тонн чужій куртці, як на сігу за сіткою в дурці, як на шпіца дворняга, як роботяга на прохладне львівське, як я мелкий на пачку петард, на персики в чужому саду, як стоматолог на в роті біду, як на мамаш фізрук, як на лисицю мужики з гладкостволками, як кіт через вікно на синицю, як на цицьку немовля, як на шию петля, як таксіст на залитого хасіда, як на колоду карт з голими біксами під час перерви в п'ятому класі. Але ж ти, звичайне дівчисько, просто з гарнішим оформленням м'яса на кістковому каркасі. Просто ти їбешся класно. І на траві, і на матрасі, і під травою. Тебе одночасно хочеться гнати старою мітлою і падати в ноги тобі. І тягнеш на таких завіяних примар. І хулі там тобі моя ця писанина. Ми пососались місяць-два, а я немов дитина. Щось фантазую і забуду через роки два-три. Що пив тебе гидоту ніби з кварти. Чекну інсту, ти таки не навчилась розставляти коми, а в коментах кенти, заряжені ігрушечні пістони.